Давайте з вами сьогодні поговоримо про ситуацію в Соледарі, яка, до речі, дуже напружена. От, як повідомляють військові, там ведуться зараз жорсткі бої, і за відгуками Російська Федерація туди кинула якихось найманців, так, спеціально навчених, от, аби хоч якимсь чином захопити це місто, так, тобто там працюють не чмобіки, не вагнеровці, от, але це їм не допомагає, ЗСУ тримають місто і контролюють 95% Соледара. Про це повідомляє журналіст Юрій Бутусов. От, він навіть наголошує на тому, що русня вкинула інформацію, що вона нібито захопила центр Соледару і мало не взяла все місто під контроль, але це фейк. Журналіст викладує фото із центру міста біля Артемсолі, заявивши, що ЗСУ контролюють 95% Соледара.